Знайшов цікаве інтерв'ю звільненого секретаря РНБО Данілова. І ось що він каже про Росію і Олімпіади. Послухай, тут є сенс. Чекаю тебе в коментах.
Олімпіада 2008 року, Росія починає війну з Грузією. Олімпіада 2014 року, Росія військовим шляхом захоплює український Крим. Олімпіада 22 року, Росія починає великий акт агресії по відношенню до нашої країни. В цьому році так само буде Олімпіада влітку во Франції. Для світу буде дуже важливий момент, дивитися дуже уважно за всіми цими диктаторами. Раніше під час Олімпіади була така традиція, припинялися всі війни, а зараз Путін взяв традицію під час Олімпіади їх розпочинати.